Друзі, привіт! І знову компанія Green Way Auto привезла ексклюзивчик із Європи, а точніше із Нідерландів. Це Volvo V п'ятдесят в дуже рідкісній комплектації. І стан просто безперечний, дуже класний стан. Мабуть, е- один із найкращих екземплярів по кузову, по технічному стану, по комплектації, який ми привозили. Зараз пройдусь, покажу ззовні, як виглядає автомобіль. Все розкажу технічно, комплектацію, характеристики. Товщиноміром пройдусь по кузову. Тут є що показати по цій машині, є що розказати. Дуже цікавий екземпляр. Отже, це дві тисячі десятий рік, рестайл, фейсліфт. Бачите, дзеркала вже великі. Решітка перехідна, ще тут з таким квадратним е, логотипом. Показую ззовні, як виглядає ця машина. Також хочу сказати, що автомобіль розмитнений. Є сертифікат, в будь-який момент готовий до перереєстрації в МРЕО. Перша реєстрація в МРЕО з урахуванням оплати пенсійного фонду три відсотки буде вам коштувати чотири тисячі гривень. Гляньте на стан кузову. Ідеально рівний, ну, зрозуміло, що в Д Т П не був, не фарбований. Збережений стан. Резина Michelin двісті двадцять п'ять п'ятдесят п'ять ер шістнадцять. Ідеальний розмір для цієї машини. І хо-, і дорогу добре держить, і комфортно. Перевірено. Ззаді парктроніки є. Бампера і спереді, і ззаді акуратні, не поцарапані, як у багатьох. Є такі спойлери, міні-спойлери, і дуже важливу роль відіграють. Антенна, плавничок. Гляньте, який дах, ідеально рівний, релінги, все є. Знизу там все дуже красиво, по вихлопу машина заведена рівно працює, там он вихлопна навіть і, і, і нагадування про сажу, нічого такого немає. До речі, екологія тут на місці все. Ось стан кузова.
Гляньте, як виглядає. Противотуманки, ксенон. Зазори, все рівно. Капот нічого градом, камінням не побитий. Як на мене, на такі роки, на дві тисячі десятий рік, то ідеальний стан по кузову. До речі, лобове скло рідне. І так по периметру все скло рідне. Так, тепер пройдемося товщиноміром, подивимось товщину лакофарбового покриття. Допуски десь до ста тридцяти — ста двадцяти мікрон цієї машини, ну, цієї моделі. Капот алюмінієвий, сколів не боїться, нагадую. п'ятдесят три мікрона, шістдесят три. І, до речі, сколів немає. Невеликий пробіг, по автобанах воно не їздило. шістдесят сім, вісімдесят чотири, вісімдесят шість, дев'яносто дев'ять, сто дев'ять, сто, сто шістнадцять, сто тридцять сім, сто двадцять вісім, сто тридцять два, сто п'ятнадцять. І, е, хто не знав, отут на арках завжди Volvo чуть-чуть більше б'ється, десь на десять, на п'ятнадцять мікронів. сто сімнадцять, сто дев'яносто дев'ять. Так. Тут у нас шістдесят дев'ять. Оговорився, сто п'ять, сто шістнадцять, сто дванадцять. Все рідне, сто дев'яносто п'ять, вибачаюсь, сто дев'ятнадцять, не фарбовано, сто дев'ять, сто шістнадцять, все в нормі, вісімдесят дев'ять, дев'яносто вісім, дев'яносто два, дев'яносто один, сто вісімнадцять, дев'яносто дев'ять, сто чотири, дев'яносто п'ять, сто п'ять, сто шість, сто тридцять сім. Ну, <clears throat> друзі, ось стан кузова. Лакофарбове покриття ідеальний. Тепер по комплектації. Про, по ексклюзивній комплектації. Дуже-дуже рідко така зустрічається. Тому що ось ці накладки, ручки, салон, бачите, є дерев'яні такі накладки. І салон світла шкіра. Гляньте, як виглядає. Дуже цікаво, оригінально виглядає. Стан руля, мультируль, круїз-контроль, Bluetooth, гучний зв'язок включається, противотуманки, бортовий комп'ютер. Все є. Тут у нас система старт-стоп кнопка. Тут у нас є A U X U S B, клімат-контроль двохзонний, музика High Performance Sound, є усилитель, я покажу вам. Сабвуфер, там такі динаміки в задніх дверях модні, круті стоять. Ну, дуже цікавий екземпляр. Наклейки тут є оригінальні, щоб не витиралось. Ось стан світлого шкіряного салону. Багажник. Шторка є. Тут у нас повноцінна запаска. Часто або компресор балон, або докатка. Тут у нас повноцінна. Попередній власник підкинув повноцінну запаску. ер шістнадцять. Ось стан салону. Чисто все, акуратно. Великий багажник, складується задня спинка, рівний пол.
Хороші якісні матеріали. У Volvo завжди були дуже хороші якісні матеріали. Ось ця панелька така сіруватий колір, не чорний, не ще там якийсь такий сіруватий приємний. Те ж саме і тут. Це всі матері-, матеріали м'якенькі. Посилений кузов, система сі ай пі ес, система безпеки. Так, тепер давайте подивимось по двигуну. По двигуну, по приборці, що у нас тут показує. Отже, ось автомобіль заведений, на ручнику зняв, показує, що не пристебнутий, показує, що мало топлива, треба підзаправитись. А, заглушив. Включаю запалення, всі лампочки загорілись. Завів. Ніяких чеків, нічого не горить, все нормально. То гляньте, так мало топлива, показує на вісімдесят кілометрів. А чому? Тому що дуже економічний двигун. три і шість шосе, три і дев'ять змішаний цикл і чотири з половиною, чотири і дев'ять місто. Ось такий розхід. один і шість дизельного двигуна. Оборотки, обороти чітко зафіксовані. двісті тридцять шість пробіга, і він дійсний, і все підтверджується і по стану, по всьому. Так, поставимо більші баси, поставимо більші високі частоти. Баланс, АОКС, ю ес бі. Бум-бум-бум-бум-бум. Ну, дуже класний звук. Зрозуміло. Пішли подивимось, як у нас працює двигун. Ось робота двигуна. сто дев'ять кінських сил. один і шість двигун, дизельний, найрозповсюдженіший. Ставився на Volvo, на Ford, на Peugeot, Citroën, на Mazda і ще на багато інших моделей. Один із найудачніших двигунів.
Дима нема, картерних газів нема. Акумулятор оригінальний Volvo. Класний акумулятор з підтримкою системи старт-стоп. Ну, ось робота. А, до речі, часто приходить час міняти цю подушку, яка відповідає за вібрацію там по салону і так далі. Тут вона не нова, але, але в хорошому стані. Вібрації на руль, на кузов немає. Класно працює двигун. Рівно, тихо. Глухо, м'яко. Такий приємний звук дизеля. В салоні зовсім не чуть, як він працює. Так, защита є. Ось такий екземпляр у нас сьогодні. Дуже класний Volvo, друзі. Зразу скажу, ходовка, можна сказати, ідеальна. По брусчатці їдеш, нічого не чуть, не розкачує, не стучить нічого. Ну, такий збитенький автомобіль. Приємний в їзді, дуже комфортний. А, і хотів ще вам показати по поводу підсилювача, да? По музиці. Він стоїть ось тут, хто не знав. Будете знати. Не в усіх є, звичайно. Ну, тут, бачите, такі вон полоски, ребра. Оце підсилювач. Ну і гляньте, який тут войлок, яка тут шумоізоляція. Ось такої товщини. Гляньте. Бачите? Тому дуже грамотно все продумано, зроблено. І акустика хороша. Комфортно їхати автомобілем. На цьому закінчую перегляд цієї красотки. Хто шукає собі такий ексклюзивчик, в такій комплектації, технічно хороший, справний автомобіль, то це ваш варіант. А, анонсую, що ми працюємо кожен день. Автомайданчик знаходиться в Києві на окружній дорозі, точніше Зодчих п'ятдесят чотири, заїзд з окружної дороги. У нас працює програма «Лізинг-кредит». МРЕО рядом в одну сторону два кілометри, в іншу сторону ще два кілометри, ще одне МРЕО. Без питань допоможемо вам зареєструвати. Якщо ви приїхали з регіону, зробимо документи, можете їхати до себе в регіон як власник і в своєму МРЕО отримувати номера і техпаспорт. На цьому, друзі, все. До зустрічі. Запрошую вас на тест-драйв цієї красотки.